Жіночий прорив у чоловічих професіях. На Прикарпатті стартував експериментальний проєкт, який дає змогу жінкам здобути традиційну виробничу кваліфікацію. Підприємства мають шанс підготувати потрібних фахівців, яких наразі бракує на офіційному ринку праці. Жінки мають змогу безкоштовно оволодіти більше аніж трьома десятками спеціальностей на базі обласного центру зайнятості за рахунок державного фінансування. Загалом готують жіночі кадри від верстатника широкого профілю до столяра.
Була прийнята постанова Кабінету міністрів від 15.11.2024 року за номером 1302. Ця постанова говорить про те, що ми можемо перенавчати жінок на чоловічі професії, адже ми знаємо, що на ринку праці дуже багато зараз чоловічих професій. Ця постанова війшла в дію, ця постанова працює.
Кошти для навчання забезпечуватиме центр зайнятості. Обсяг фінансування не перевищує 10 прожиткових мінімумів для осіб працездатного віку. Жінки мають можливість на власний розсуд вибрати установу профтехосвіти з визначеного реєстру спеціальностей. Освітні послуги надаватимуть понад два десятки профтехучилищ Прикарпаття.
Зараз у нас у Івано-Франківській області є вже 13 навчальних закладів, де готові навчати і перенавчати жінок. Тільки 13 ще немає ліцензовано і ще немає погодження з Міністерством освіти інших навчальних закладів, але це не зупиняє процес, тому що навчання може проходити по вибору навчального закладу.
Роботодавці повинні подати заяву до центру зайнятості за місцем реєстрації підприємства. Мають вказати потребу у підготовці жіночих кадрів. Після завершення навчальних курсів підприємство-ініціатор зобов'язується створити для них робочі місця. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.